Добрий день, глядачі каналу Дешево та Весело. Ось я наверху, на такій ось висоті. Бачите, де мій помічник аж внизу. І ось світильник цепляє, да я аж тут під стелею. І сьогодні я вам покажу, як я буду робити кольорову штукатурку. І так, частину стелі я вже зробила. Ось бачите, як вона виглядає, але знизу буде по-іншому. Зараз я вам покажу, як це роблю. Нічого сложного нема в цьому. Ось дивіться, в мене дві суміші. Це акрил пуц. Мені незручно, бо в одній руці телефон. Я ось на кісточку набираю синього кольору і білого, вірніше, на шпатель. І тепер отак до стелі. І ось так. Кольори змішуються на стелі. Ось бачите. І отак у нас виходить наша стеля. Коли висохне, я буду скривати лаком. Ось частину я вже зробила. Буду робити іншу частину. Що вийде, я вам покажу. І так, потолок я закінчила. Ось бачите, як він виглядає. Зараз поп'ємо кави і будемо красити спочатку оці обода, а потім вже оцю широку полосу. Закінчили ми обод. Це чернова. Коли висохне чорний колір, зверху будемо покривати оранжевим. Обод наш сірий висох. Ось дивіться, якої він структури. Ось отакий. І тепер ми його фарбуємо. Тобто покриваємо зверху такою оранжевою фарбою. Для цього ось така у мене є губка. Беремо її трошки мочимо, витираємо, щоб була сухіша. І ось так легесенько, чуть дотикаємося, і щоб видно було нашу структуру.
Ми ось його так робимо. Ось отак. Нічого тут такого.
Добрий день.
Добрий.
О, Боже мій, яка краса, ти що?
Ось отак. Що вийде, я вам покажу. Стелю ми закінчили. Ось так вона тепер виглядає, ну ще повністю не висохла. Ось дивіться. Ось отак. І тепер ми зробили ось каркас для картини. Зробимо каркас і будемо вже з цієї сторони робити стіни. Який узор, я ще не знаю. Ну, до понеділка подумаю. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і будете дивитися, як ми робимо ремонт своїми руками з дешевих матеріалів. Дешево та весело. Всього вам найкращого!